Закази йдуть на садовий декоративний паркан. Це запаковано, зараз воно відправиться, поїде на нову пошту. Ось такі садові декоративні паркани. Білий колір такий у мене стоїть вдома, є темно-коричневий, а, білий, зелений ось такий є, і є ще колір ось такий теракот. Бачите, ось такий колір теракот. Кожен з цих кольорів, він зроблений під фактура, в нього ніби таке дерево. Тобто здалеку, коли ти дивишся на нього, здається, що це дерев'яний паркан. Але це є пластик, але стійкий пластик до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Тобто в мене він простояв літо, простояв зиму, і тепер я з впевненістю на всі тисячу відсотків можу сказати, що він витримує абсолютно любу погоду. На сонці він не вигорає, на морозі він не лопає. А, ціна за упаковку, ось така упаковка, це у нас з чотирьох секцій, вона складається два з половиною метра, коли ми її складемо разом ці секції. Ціна чотириста гривень за цю упаковку, за будь-який колір. Кольори є всі. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Ви можете подивитися, який це об'єм. Трошки не встигається пакувати, тому що ну, реально їх довго, дуже довго пакувати. Ось пакуються в листи. Коротше, з чотириста гривень, одна упаковка два з половиною метри. Відправка по всій Україні новою поштою.